Коли важливо піклуватися про себе та борегтися. Щоб здоровим бути, треба багато рухатись. А що вмієш ти? Щоб здоровим бути, треба багато їсти вітамінів. А як робиш це ти? танцюють Гарний настрій не І давай, давай, давай. здоровий дух. Ей, здоровий дух. Голови, дитячі, крутяться, мов м'ячі. Щоб здоровим бути, треба багато гуляти на свіжому повітрі. А як робиш це? Ти здоровий прокидайся, позитивом заряджайся. Разом з друзями збирайся і роби зарядку. Друзі, посмігніться! згору подивіться. Я здоровим. Буде, треба робити. Огінна. А я зробить постійно. Ноги дуже спритні, затанцюють в ритмі. Гарний настрій не спиняй. І давай, давай, давай. Ей, У рух, здоровом, силі, здоровий дух. Ей, у рух, здоровом силі, здоровий дух. Голови дитячі, крутяться, мов м'ячі. Not your book.